Мої вітання. Мінус п'ять на дворі. А ночі було ще холодніше. Моя улюблена рубрика «Заведи в мороз дизель». А зараз обламаюся, якщо акумулятор сів. Дивіться, завжди я заводив на холостих обертах. Зараз я трошки дам ручної газульки. Чуть-чуть дам. Включаємо масу. Будемо дивитися на вихлопну трубу. Включив я свічку, чекаємо свічку і дивимося, як воно газане. Ну, я скажу, легенько він заводиться. <clears throat> Хай там покалатає трохи. Так як він, він сам по собі вже не заводився давно, цей трактор. Днів десять вже, мабуть, стоїть без заводки. І тут я вже не палю в цій теплиці. Той кусочок я спеціально лишив відкритим. Подивимося, чи там щось зійде хоча б. Ну вже стає сьогодні тепло зараз тут. Це я все діло гарно накрив, хоча в один слой. Ну, земля промерзла, нема що казати. Але редисці хоч би що, дивіться, воно все нормально росте. Так що переживати нема чого. Звук дизеля завжди піднімає настрій. Сонячний день.
Я переробив на таку глушилку. Так вона мені подобається. Та що заглючила. <clears throat> Нормально. Пробуємо ще разок. Да. Звук дизеля завжди піднімає настрій. <clears throat> Дивіться, яке сонце. Я ще в теплиці не був зранку, якщо чесно. Дуже ж цікаво. О, тут жарко. Тут досить жарко вже. Вже п'ятнадцять градусів. Не видно, але повірте на слово, п'ятнадцять градусів. Турбіна ця крутить. Ту сьогодні зроблю. Ця тема росте вся. Вже справжні листя появляються на капусті. Зараз покажу де. Бачили? Так що скоро будемо її садити. А це ж така тема. Тут холодно, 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 а да? І тільки різко бац! І пішла жара. І пішла жара. Всі хочуть садити, а нема що садити, бо не всі посадили, да? Ну, на город вже щось. А я посадив. Вітрачок можна виключити. Робить сутками. О, дивіться. Бляха, я вчора теж газанув сюди дров, звісно. Як завжди. Бачите, яка тема? Там дров ще капець. Це я не ворухав, в дванадцять ночі підкинув. Підкинув повну, але треба менше кидати, бо вже сонце зійшло. Бачите, як тінь, до речі, від тої теплиці попадає. Сонце зійшло, а воно ще горить. А вже не треба, щоб горіло. От такі справи. Хай вам щастить. Звук дизеля, ви чуєте? О, чуєте півень кукурікав? Це хороший знак, буде тепло.